Всем привет, друзі! З вами я, lesha play, і я е, спустя довгий час вертаюся в Brawl Stars. В Brawl Stars вже таке, скажу чесно вам, дуже хороше обновлення вийшло. Ну, думаю, ви знаєте. Ну, коротше, я просто так скажу, бо мені нема чого казати. Коротше, додали стардропи. Да, і нового бойця, звісно. Це, е, це от, е, Корделіус. Отакий от е, чувачок з грибами, і ще десь під кінець серпня має вийти ще динозавр Дах. Ну, думаю, ви це знаєте. Ну, а я зараз е, чо. Оба-на! В нас. Хм, давайте я по поводу цього іспитання, друзі, в кінці відео розкажу. Я по поводу знімаю це відео, я хочу, що я, от як бачите, в мене тут стардропи, аж три штуки. Дава- Давайте заберемо в магазині подарок. І я хочу тако, що щоб <clears throat> я зніму відео і будем, і ми доб'ємо цих три стардропа. Спасибо за подарок, він дуже мені поміг. Три стардропа, я не знаю, що мені випаде. Я зараз вам покажу все, що мені випадало з стардропів. Мені до- достатньо ще й круто багато чого випадало, і в мене навіть деякий вже новий класний імбовий боєць є. Да. І як ви бачите, у мене. Ой. Ну блін, да, ви, ви вже замітили. Як ви бачите, в мене вже от десять тисяч кубків, десять тисяч сто сорок п'ять. Я їх апнув вчора. І який імбовий боєць? От він. Друзі, обана. А я не забрав це от, треба забирати. Я забув тоді, оказується, не забрав. Да, друзі, вот, Ворон вернувся. Помните, як він у мене двадцятого року був, я його вибив. Капець, яка в мене була реакція. Тоді ж такий малий був, капець, яка в мене реакція, блін, була, блін. І от він в мене вже тут на новому аккаунті, вже от, вже, як бачите, вже дев'ята сила вже є. Ск- Скіна поки що нема, но. Ну таке от. Потім в мене є ще Отіс, у мене ще Бастер появився. Так, ще Гріф у мене появився. Ну і ще я недавно Гаса. Далі у мене Макс. Далі у мене Макс, ну це ще буде, блін, довго, блін. Ну, квести. Квести буду виповняти, в- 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 от, виповняти. І я куплю Brawl, Brawl Pass, і в мене буде Корделіус. Я ще заберу цей скін, блін. Ну, коротше, буде кайфово, кайфово. Ладно, окей. Беремо одиночне. Зараз будемо. Щоб для начала не безпокоїть. Так, штольня. Значить берем, берем була, давайте. О, берем була, все, погнали всіх рішати. Все. <clears throat> Ось така ж заставка. Ну, заставка мені, чесно, така собі. Я буду якась намальована. Ну, ну, ладно, яка є. Чекай, я ж одиночна, да, да, слава Богу. Ідемо зразу на, на центр. Так. Да, ще, ще тоді я ще сім днів попідряд заходив в Brawl Stars, мені дали отаке вот. Блін, тут є хтось. Едгар. Блін, йому не жити.
Ладно, то мені може не жити, я пожартував. Ну блін, ну все, мені кінець, мені страшно. Ладно, пусти. Не туди. Оу. Ладно, мене прогнали з центра. Чекай, може тут? Чекайте, ну. Ні, нема. Ладно, йдемо вниз, пошукаємо, може десь баночки хтось не зібрав. Сподіваюсь, не зібрав, блін. А то, блін, вже все. Нема баночок, бігаю, як нещасний. А ну тут є. Ну тут нема, ну ладно. Блін, куди я пішов? Наверно, зараз все, мене прихлопнять. Ха-ха-ха, невдаха. Як обманути легко Едгара. Блін, я якось тут так жорстко йду, капець. Ха, ура, я такий радий. Ні, я не радий, треба мені краще валити звідси. Блін, я так надіюсь, що мені в стардропі щось таке класне випаде. Ну блін. Давай. Обана! Блін, я вже обрадувався. Ну ладно. Блін, на що він себе показав? Ну ладно. Тільки ми цього не бачили. Продовжуємо далі. Кстати, в мене вже є один стардроп. Д- Давайте після цього бою я відкрию, подивимося, що мені випаде. Подивимося на мою удачу. Блін, точно, я ж вам не показав, що мені імбове випало. Зараз я після цього бою вам покажу. <clears throat> Це капець. І це і мені з міфіка, блін, випало, блін, нормально, нормально. Так, так, так. Так, окей. А, я, я вам ще покажу, кого я ще апнув на двадцять п'ятий ранг. Зараз буде вам вся інформація. Та ти надоїв. О, ну все. Ем. Ну, блін, у нас все, на... І вже все. Так, зараз хай хпшки відрегеняться. Мама. Ну ладно, я, я, я понимаю, що це така моя, моя тупость. Туда, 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 туда. Ладно, ладно, ладно. Допустим, мене інтернет, блін, залагав, блін. Так, окей, вот. Ладно, без коментарів.
Так, коментарі пройшли, дванадцять кубків, спасибо. Забираємо сто очків сили і зараз показую, що мені випало з стардропа. Десь позавчора чи колись там. Дек. Вот. Мені випав вот. Всадник на кабані Карл. Мені випав оцей скін. Звісно, в мене вже є от Карл Леонард. У мене є вже Карл Леонард. Но мені щось випав, блін, цей всадник на кабані. І він мені надо. Я його зовсім не хотів. Я, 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 я взагалі на Карла не хотів, блін. І вот, Шелі. Вот вона наша. Шелі двадцять п'ятий ранг. Я її десь три-чотири дні назад її апнув. Вот вона. двадцять п'ятий ранг. Кстати, можна попитатися на двадцять шостий, но... Ну ні, я щось якось не хочеться. А хоча давайте е, пограємо за нею аж в кінці, типу, коли буде останній стардроп. Один раз. Якщо програю, то програю. Якщо виграю, то буде хорошо. Стардроп заберу. Тако буде експеримент. А зараз покажу за інакшого. Ну, я, по крайней мере, за Була граю. О, там три. Ну, кстати, кстати, Фенг, можна піти. О, Корделіус. Ну, блін, у Корделіус це імба. Я вже бачу, як і в катках усюди. Ну ладно, я пішов заберу. Дінамайк, не мішай мені, будь ласка. Я ж тебе ненавижу. Давай. Забирай, давай, вбивай. Мама. Блін, да ну вас. Ні. Не потрібно. Ну, чорт, собака. Ну чого він такий? І ще рже. Блін, ні, я не хочу за Була грати, мене це бісить. Щось за Була мені не везе сьогодні. М. М-м-м. Я можу Бастера, можу качати Бастера на дев'яту силу. Ну, але це ще я рішу, окей. <clears throat> Давайте Деріла візьмемо. А Деріл нам по душі. Я Сігма, крутой, крутой, я... Ой, я Сігма, крутой, я Сігма, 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 Сігма. Блін. Одна Шелі. Ого, біля мене одинадцять прокачаний вісім біт. Та як він попадає? Ти ще ж вийшов, алло.
Та я його зараз приб'ю. О, блін, ну я вже подумав, що зараз він мене вже приб'є, но ні. Не в этот раз. Ух. Та сюди йде. Треба було тікати, не, блін, стояти, блін, дивитись, блін, на мене. Ну, це ворона проблема. Я також ще посміюсь. Так, і так в мене вже завжди шість баночок. Окей. Я думаю, можна не боятися йти на центр. Якщо що, я втічу, в мене ульта. Та тим більше Дінамайк на карті десь. Тільки бачу вистріл від нього, зразу куди угодно тікаю. У. Блін, я вже обосрався, думав, що зараз вже мене Бул б'є. Тихо, тихо. Сюда. Є. Ну все, так, вро- вроде же є на стардроп, да. Без коментарів, друзі. Окей, блін. Зараз всі. О! О! Що, що там ми забираємо? Ну, ну, о. Кредити. Кстати, стоп. А ми ж, а, а ми можемо вже Корделіуса купити, да? Типа там вже скільки він, дві тисячі п'ятсот чи три тисячі п'ятсот. Ну да, от дві тисячі. Я його зараз міг би купити за дві тисячі п'ятсот. Ого. Якщо в мене ці бабки були. А це Мейсі за тисячу двісті п'ятдесят. Ну ладно, ладно, також. Давайте ще три рази виграємо, і як обіцяв, беру, беру Шелі <laughs> і йду на центр. Не знаю, що буде, але там буде місиво повне. Саме головне, щоб не було, блін, Бо. Бо Бо така контра, типа з цими, блін. Ну, пасівкою, то що далеко бачить. Ну щось таке зразу пішов на центр. Ну а що, я- а, ну а що мені робити, якщо я тако біля центра, блін, спавнюся, блін, ну. Так. О, о, блін, Баз. Ти куди пішов? Ладно. <clears throat> Ну, будемо ждати, ждати тоді нашу жертву. Ну, Баз, не хочеш стати моєю жертвою? Ну, у, щит. А ти, Бульчик, не хочеш? Ща пригну на нього. Ні? Ну. Давай. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Блин.
Боже, я чуть не відклав. Домой. Давай, домой. Пора. А відстаньте від мене. Блін. Ну ладно. А, дизлайк, дизлайк, братулі відправляєш. Ти, наверно, прикол зловив. <clears throat> Ні, не хочу, блін, за нього, блін, якийсь тупий. Давайте. Ну, ну давайте за всадника пограємо. Щось покажу вам. Похвастаюсь ним. Блін, я знову вам дещо не показав, що мені ще випало. Зараз покажу. Шелі нема, слава Богу. Не поняв, що в мене нема на нього гаджета. Та в смысле, в мене є гаджет, я ж поняв, він вроді. Блін, мене вже, блін, мерещиться, блін, все. Ну ладно. Та що? Та ж, блін, не-не-не, за Карла то теж не стоїть. Блін, я Едгара хочу. Ну, я капець хочу, щоб, щоб в мене був Едгар. Та ёлки-палки, не виходить ні що. Тоді берем, блін. Папочку берем. Оце що я спастись можу, просто хоп гаджет юзнув, перекинув, все, і от мені, блін. <clears throat> А ну. От кольта я не буду боятися. Що мені його боятися? Я його зараз, блін, прихлопну. Спасибо. Ну, рискнеш? Давай туда. Не мішай мені добувати баночки. Вау, а оце, пожалуй, моє. Блін, Джанет, не мішай мені, ти мені кайф портиш. Туда! Все. Ну, блін, аж так, аж так облегчило мені життя, скажу чесно, блін. Не мішай мені. Спасибо. Ну, я нічого, ми нічого не боїмось. Ти що, забув? Хто, хто тут хто?
Вот, це, це що за нік, блін? Вольта. О, Джекі, извиняюсь. Блін. Не, я лучше, пожалуй, Стубі, він якось контришний. Все, він мене загубив. І він не знає, коли я прийду. Чи зараз прям, чи коли. Все, от туди. Так, то це, це вже який раз виграли. Не пора нам вже за Шелі грати. О, слухайте, ми ще зараз ще, може, тисяч, десять тисяч двісті кубків доб'ємо. Це буде, це буде круто, блін. <clears throat> Ну що, останній раз хоча б топ чотири зайняти і все, і граємо за Шелі. І, і за Шелі хоча б теж топ чотири зайняти. І возможно, я може захочу, блін, і зняти, як я качаю її на двадцять шостий ранок. Ну це буде мало вероятно, тому що це таки, це мені треба нерви готувати. У. Блін, чо, чого я її не перекинув? Вона ж так підійшла до мене близько. Оце моя така ошибка, я її так ненавижу, ну блін, ну. Спочатку нічого не роблю, а потім наперед кажу, чого я це не робив і так далі. Ну, конечно. М. Піду на центр зразу. Понятно? Та да ну тебе, ну блін, а ну чого? А, боже, мене ж дратує, чесно. Ну, блін, ну що не видно. Знов дев'яте місце, вже вісім кубків злив. Блін, люди, не бісіть мене. От що це таке? Це нормально, блін, ладно, я присоединюсь. Вже шуруємо в бой, блін. <clears throat> Відлагало, що тоді залагало, блін. Ну, коротше. Давайте, давайте, блін, все робимо по правилах. Ніякого там тіка не боїмося. Блін, що зі мною нуби грають? Я не хочу, щоб зі мною нуби грали. Ну, звісно, як коли. На двадцять п'ятих кубках, ой, на двадцять п'ятих рангах я хочу, щоб зі мною нуби грали, блін, но десь на п'ятнадцятих чи на якихось там зовсім не хочу. Я ж тебе щас уб'ю. Це що таке було? Медведь просто, блін, тако в темноті взявся.
Давай, убиваем, убиваем. Все, є. Фух, блін, за Шелі зараз будемо рубати. О, да. <clears throat> Ну що, зараз буде жорстка катка. Ще буде жорстко. Вот останній раз до останнього стардропа. Давайте також, щоб, блін, у нас були більше шанси, що мені хоча б епік випаде. То давайте хоча б візьмемо Шелі. Типу, хай може якесь везіння, типу, скаже: "Ого, ти взяв такого великого бойця, ну ладно, хоч візьми, ти рискну, типу, знаєш, на великих кубках, то на тобі хоча б епіка, блін". Ну, блін, ну я, мені кажется, знаю, яке я місце займу, але поки що я буду мо- мовчати. Я скажу в катці, в, кін... в кінці катки, яке я місце думав. Так, якщо тут вже двадцять п'ять ранги, типу вже великі кубки, так що вже баночки не пропускаємо. Не так зра. О, ну ти що, ну йди сюди. Передумав різко, блін, так хорошо, блін, пригнув уверенно. Вже передумав. Ну ладно, я би теж передумав. Так, ладно, не відвлікаємося. Тут. Боже, куди я йду і на що я йду? Куд... На, на що мене жизнь ця превратила? Ой-ой. Блін. Страшно. У мене зараз буде ульта, мені просто тако. Короче, я тримаю палець біля ульти. Якщо що. Блін, Альош, не йди туди. Лучше зупинись, тормозни і все. Блін, мені страшно, що навіть ніхто не вмирає, а я вже бачу дим. Це, це, це дуже погано. Ще навіть ніхто ще не вмер. Та тут навіть ще бої не йдуть, алло. О, кстати, вон до. Що? О, а вот і перша смерть. Это що такое? А, вони та... Друзі, вони роблять оце во. Вони оцей баг роблять. Блін. Уф. Блін, не знов, блін, це вот.
Чо? Чекай, а, а, а я не поняв, хто мене вбив? Блін, друзі, я хочу ще. в- в- Да, я хочу ще. Ну, блін, мені захотілося ще, ще за, за Шельку пограти. А хто мене вбив? То ж, то ж я ж вроді був в, в грибному, в грибному мірі. Ну, чекай, чи мене той самий вбив? Да ні, він знизу. Блін, який я невнимательний. Треба потім подивитись. О, всі Шелі, кроме Леона і База. Все, тепер з цього моменту кусти точно вже опасні. Блін, а що мені робити? Ні, мені страшно, друзі, я не хочу, я боюсь. О, да, правильно, давайте, блін, вмирайте, блін. Если можна ще продавати ще Леона і База, блін. О, мінус Леон. Ёлки-палки, тут вже все. Мама. Блін, всі Шелі. А База здох? Давай, Баз. Живи, я хочу, щоб ти був живий все-таки. Ти дуже страшний. О, Шелі, то есть. У, ну понимаю, понимаю. Ну так, ладно, якщо дуже ніхто до мене не дає, то я займу кустики, добре? Не, не трогай мене. О, там вже бої йдуть з кимось. Вау. Та відстаньте від мене вже. Дайте мені спокій. Я ж нікого не трогаю собі, блін, ёлки-палки. О! Молодець, Шелі. Блін, ну та Шелька. Ну ладно, блін. Короче, ч- ч- четверте місце я зайняв. Фух, слава ту саму сильну Шелі вбили, блін. Такий радий, що вона не, не, не зайняла топ один.
Ладно, окей, без коментарів, друзі. Отаке у нас було відкриття стардропів. Я їм желаю таку, що не забрали цю, ці стардропи е, з цієї гри, що вони більше сюди не появлялися. А так то все норм. Так. <clears throat> Давайте ще візьму. Ну, давайте ще, блін, за Бастера, блін, пограємо. У мене тисяча двісті скоро. І все, я вже будемо закінчувати відео. Я хочу сказати ще по поводу испытания. Да. Погнали. Давайте тоді тако быстренько виграю і покажу. Зараз покажу. Тудон, тудон. Остався от останній, блін. О, на. Ну давай, стріляй. От говно, диви, не стріляло. А, ті, а втекло даже наоборот. І тікає, господи, це мене так бісить, це ж боти, вони ж время моє тратять. До побачення, блін. Ну, я не понимаю, чого я радуюсь, если я. Ну ладно, допустим. Так, вже ти десять тисяч двісті три кубка. Скільки там сто монет, спасибо, я, я зможу ними гори вернути. Ну, блін, як завжди, я не, не, в- я не в шоці. От ще хотів сказати, мені е, ще випав отакий пін, де він? Во, отакий вот. Як типа Ворон Фенікс. Да. А пускай він буде, наверно, блін, да. Так. Давайте тоді, наверно, Бастера. Ну, які у нього пасивки? Основна атака Бастера наносить на п'ятнадцять більше урона. А, ладно. Так, короче. Що я хочу сказати по поводу испытания на парное виживання. Е, Ну, ви знаєте, якщо ви не знаєте, вот є в мене друг Владік, українець, він теж грає в Brawl Stars. У нього, звісно, Олега нема, але більше кубків, ніж. Да, і кубків, і бойців. В, в, в нього тридцять чотири бойця, а в мене тридцять три. <clears throat> І насчет испытания, от, от е, закінчено испытання скільки там, ще три дня. І може я з ним знімлю. Ну, звісно, не факт, що він буде знімати, але я, з- я з ним знімлю, як ми проходимо испытання. Да. І я знімлю це обов'язково, я маю зняти. Як ми проходимо це испытання і це все діла. І получаємо два нових спрея. Отакий вот і такий вот. Але тут вже, блін, по попытках, як ви бачите, тут, тут вже не безкінечні попытки, тому що там були всі безкінечні, а тут вже, бачите, по чотири. Ну ладно. Ждіть це точно. Може, від одного до, до, до трьох днів ждіть. Вот. До конца события три дня чотири шістнадцять годин. Тобто ждіть е, від одного до, до трьох днів, да. Десь так вот. <clears throat> Ну що, я, ми вже повідкривали ці стардропи, ви вже бачили, що мені випало. Ну, звісно, я дуже радий цими стардропами. Без, без коментарів. Ну, отаке відео вийшло. Завтра вони теж є, але завтра я відео не знаю, чи знімлю. То от сьогодні я зняв. Ну, якщо вам понравилось <laughs> моє відкриття стардропів, то ставте лайки. Ну, а з вами був я, Lesha play, і всім пока-пока.